Доброго ранку! Сьогодні з вами я, Наталка Полтавка. Сьогодні я покажу, як я пікірую розсаду помідорів. Для цього я підготувала землю. Землю злегка перемішала із дерев'яною золою, чуть-чуть удобрила. Підготувала стаканчики, проробила отвори гарячим цвяхом, поробила отвори, розігрівала, брала в пасотіжі, розігрівала над вогнем, над плитою і робила кожному стаканчику отвори, щоб не затримувалась водичка. І в мене є розсада, яка вже зійшла і терміново потребує пікірування. Обично я пікірую, коли вже 4 листочка появляються на розсаді, але сьогодні вона в мене така чуть почала витягуватися, тому я вирішила її швидше пропікірувати, щоб якомога сильніше в неї були корні. Так як ще сьогодні середина, майже середина <laughs> лютого, то треба, щоб вона гарно вкоренилася. Для цього ми насипаємо землю, наберемо, саджаємо кожні два росточка в одну луночку. Беремо отак акуратно, акуратно беремо сюди, перевалюємо із земелькою. Корінці у нас вже дуже гарні. І засипаємо нашою земелькою. Можна злегка трошечки полити тут, хоча я потім також поливаю. Засипаємо акуратно, щоб ми не поламали ніжні корінчики наших помідор. Чим більше буде засипано розсади в землю, тим більше і сильніші в них будуть корінчики. Тому я стараюсь розсаду ложити аж під самий низ, майже під самий низ, щоб корні обростали, весь стебельок обростав корінцями. Таким чином у нас появляється, так ми робимо з кожними корінцями. Насипаємо земельку, беремо знов по парочку, я роблю по два росточка. Так, один і другий. Ложимо сюди, акуратно притримуємо. Чим швидше, вона все рівно буде хворіти, хоч маленька, хоч велика, вона буде по-любому хворіти. Тому Я думаю, що нічого страшного, якщо я її пропікірую, хоча я це робила вже не один раз, і з двома листочками. Вона в мене швидше вкорениться. І так як зараз весна дуже швидко чомусь починається, може прийдеться висаджувати розсаду раніше. Я прикриваю, звичайно. Подивимося по погоді. І таким чином ми по кожні два корінці, два росточка, ось так і потім поливаємо. Можна полити отак от оприскувачем, можна гарно полити із поливаючки. І чекаємо, ставимо в сонячне місце, чекаємо, вони корні тоді обростають дуже гарно, розсада не буде витягуватися. А потім, коли вже висаджувати в ґрунт, ми просто перевалюємо, щоб не руйнувати наші двійні вже корінці. Гарного вам врожаю! З вами Наталка Полтавка.